Ми бачимо, що ворог не збирається зупинятися. Давайте так, до фронту вже перейдемо.
Ну, так, на сьогодні намагаються тиснути там, де можна тиснути. Покровський напрямок, зрозуміло, до 170 тисяч особового складу зосереджено на цьому напрямку. Перевага росіян проти наших 6 до 1 по піхоті спостерігається.
Угу.
Тому ситуація складна. Ну, складна – це такий загальний термін. В нього вкладається дуже багато, скажімо так, емоцій, дефініцій і так далі. Так само ми постійно чуємо від росіян спекуляції стосовно Куп'янська.
Угу.
Але ми розуміємо і знаємо, і бачимо, що там жодних натяків на оточення наших військ нема. Навпаки, скоріше, там ми зараз займаємося зачисткою цього міста. Не без складнощів, ну, ніхто не казав, що буде легко, але займаємося. Тому там скоріше росіянам там треба думати про те, як звідти унести ноги, як кажуть.
Лапті. Я просто от зараз сьогодні на старті свого ефіру читав, що нібито там і вже в центрі Покровська якісь фото хтось публікує, так чи інакше росіяни перебувають і так далі. Хоча знову повернусь до матеріалів «Української правди», зважаючи на те, що місто розділено на дві частини залізницею, зокрема йдеться про те, що саме південна частина міста Покровськ, на жаль, перебуває велика кількість рашистів.
В південній частині ми тримаємо оборону по залізниці, займаємо там позиції, і в північній частині.
Угу.
Ну, от, була інформація про просування сьомого корпусу, інформацію сьомого корпусу ДШВ по просуванню в центр міста, центр Покровська. Це було 2 дні тому, ця інформація з'явилася.
Так.
Сьогодні ми бачимо, Deep State фіксує появу росіян біля залізничного вокзалу.
Угу.
Це теж центральна частина міста. Ну, це свідчить про те, що я тут не буду займатися спростуваннями, підтвердженнями і так далі.
Чекаємо Генштабу, що скаже Генштаб.
Ну так, да, я цим не займаюся. От, це зараз свідчить про те, що постійно ситуація змінюється по Покровську. Постійно. Тобто те, про що мова йшла вчора, і там замалювали мапу червоним, чи замалювали мапу білим, там, або синім, що свідчить про те, що цю територію ми відвоювали, воно може змінитися буквально там протягом кількох годин.
Ще свіжі в моїй пам'яті, буквально декількаденної давнини відео, як рашисти використовують ФАБ-3000 для ударів і нанесення ударів по Мирнограду, як зносяться там багатоповерхівки, так чи інакше. Багато хто писав про те, що зовсім росіяни, окупанти не змінюють свої тактики зрівняння все з землею. Чим став зараз Мирноград? Бо, направду, Ну, на цій ділянці фронту, так чи інакше, якщо беремо два міста між собою, та, от Покровськ і Мирноград. Щодо Покровська, також поруйноване дуже місто, але от найбільше, мені здається, страждає саме Мирноград з точки зору того, що там зноситься все, що тільки можна.
Ну, бо Мирноград ми тримаємо. В Мирнограді нема.
Тобто, фактично, удари для того, аби зменшити можливість силам оборони України хоча б якесь укриття знаходити, або...
Це стандартна тактика, так.
Угу.
Вони намагалися, до речі, в лоб його атакувати, росіяни.
Так.
Ми пам'ятаємо інформацію про те, що там певна присутність на околицях Мирнограда. Зараз ми бачимо, що вони намагаються обійти, просуваючись від Червоного Лиману, зокрема, так би мовити, вклинитися між Червоним Лиманом та Мирноградом, там ще обійти це місто. І в такий спосіб змусити нас звідти відійти. Втрати Мирнограда не була б, скажімо так, фатальною для Покровська, але зважаючи на ситуацію з логістикою, як вона там повернеться, теж сказати дуже важко. Ну, от. І зараз вони намагаються обійти, а саме місто знищити, знести його бомбами. Це їхня звична тактика, на превеликий жаль, Костянтинівка від цього зараз потерпає.
На жаль, так.
Тобто вони, коли не можуть взяти напряму, вони починають його просто зносити для того, щоб позбавити можливості укриття і просто змусити нас звідти відійти, бо обороняти будівельне сміття, скажімо так, щебінку, значить, каміння, ну, жодного сенсу немає, жодної можливості.
Я буквально один день там до нашого колеги Андрія Соломки ми були в гостях днями раніше, на одному з напрямків, не буду казати яких, ну, майже поруч. Я звернув увагу все ж і знову ж таки в розмовах у нас це було присутнє про погодні умови, тому що це була мряка, погода туманна, направду, коли там дощ з туманом разом і так далі. Наскільки це проблемний фактор, Денис?
Ну, я думаю, він теж про це розповідав, я думаю, що щось добавлю тут, додам щось нове. Коли дощ, туман, мряка, то аеророзвідка працює гірше. І дрони використовувати важче.
Звісно.
Ну, от. І це є проблемою, оскільки під прикриттям цих погодних умов ворог може просуватися. Я кожного разу згадую оце от відео 2 тижні тому воно з'явилося в дусі шаленого Максу, як росіяни з півдня затягуються в Покровськ. А там скрізь був туман.
Угу.
Так, подальша доля цієї колони була незавидною для неї, потім ми все ж таки розібрали. Але от саме таким зараз і є алгоритм дій, використовуючи туман, дощ, мряку і такі погодні умови. Ну, зараз в Києві не так, не було туману. Був, але зараз більш-менш розвіднилося. Але ж ми розуміємо, що так не скрізь. І там така от туманна погода є доволі часто. І це ворогу допомагає, в принципі. Але, зрештою, це допомагає і нам. Певною мірою, ми пам'ятаємо, теж було відео, Родинське, населений пункт теж поблизу Покровська, теж дуже важливий. Під прикриттям туману заїхав наш танк, почав розстрілювати позиції в Родинському, російські позиції. Теж ми цим користуємося. Тут питання в тому, хто швидше зорієнтується, хто швидше скористається цим погодним умовою, котрі, в принципі, однакові для всіх.
Отже, Чебоксари, одне з військових підприємств ВПК Російської Федерації, туди прилетіло минулої ночі. З іншого боку, завдяки гарно, креативно змонтованому відео і фото зображень цього аеродрому. Це я про знищені літаки А-60, так чи інакше Іл-76. Ми знаємо, хто до цього процесу вже причетний, офіційно звітував і командувач сил безпілотних систем, в принципі, і реально фотодокази були опубліковані, про яке обладнання йдеться.
Ну, якщо ми кажемо про А-60, це літак, наскільки я розумію, експериментальний. Він розроблявся як платформа для лазерного озброєння, яке мало бути спрямоване для знищення супутників, знищення, засліплення і так далі.
Угу. З висоти.
Виведення з ладу. Ну, піднімається і виведення з ладу, так скажімо.
Так. Угу.
Неможливо його знищити фізично, там не та потужність, виведення з ладу. Крім того, там йшла мова про літак А-100, це подальша модифікація, подальша розробка літака А-50.
Угу.
Літак ДРЛВ, дальнього радіолокаційного розвідки та виявлення, управління. Це подальша була розробка, подальша модифікація, подальшого, значить, вдосконалення. Ну, як бачимо, всі ці літаки, вони перебували, значить, в такому, знаєте, підвішеному стані.
Угу.
Чи то через відсутність, через брак фінансування, чи через розкрадання цього фінансування, але щось цей проект зависав і не дуже сильно в них просувався. Можливо, через санкції теж, оскільки обладнання електронне, воно було підсанкційним.
Ну і виробничі приміщення також прилетіли добрі, я не знаю, дрони там, не дрони.
Ну, щось там казали про Нептун, якщо ми кажемо про значить, це льотовище у Таганрозі.
От таке, щось прилетіло. Угу.
Там ще було питання про Нептун. Нептун міг прилетіти. От, тобто дрони Мадяра і плюс Нептун, а Нептун – це вже військово-морські сили.
Після операції «Павутина» хтось каже, та що там два літаки, Денис?
Ні, ну це, знаєте, так зараз і росіяни кажуть, там виходять російські блогери, кажуть, ну і все одно вони не літали, все одно ми хотіли їх утилізувати і так далі.
Та звісно.
Тобто, ну добре, допомогли утилізувати.
Та звісно. Угу, угу.
Нам то що від цього, нам тільки добре. Всім добре від цього.
Ну, а окей, сили оборони, їхня комплексна робота, за що їм подяка, звісно ж, незалежно від там, і враховуючи там і найменший результат, і найбільш потужніший, так чи інакше. Але скільки такого добра ще є знищувати на території ворога?
Ну,
Добра в лапках.
якщо ми кажемо про А-60, як про експериментальну платформу, здається, залишився ще один такий літак, ну, от, який треба утилізувати і допомогти в такий спосіб позбавитися, значить, цього обладнання всім, і росіянам, і так далі, нам теж.
Угу. Угу.
Ну і, власне, нашим партнерам, оскільки це загроза для супутникової системи.
Стосовно А-100, так, абсолютно.
Ілон Маск нам має бути вдячний.
<laughs> Стосовно А-100 не можу вам сказати, скільки таких платформ залишається. Стосовно А-50, якщо не помиляюсь, було минулого року знищили два. А-50, це літак ДРЛВ. Первісна, скажімо так, модифікацію його. Якщо не помиляюсь, було у них 3 чи 5. Треба зараз поновити себе в пам'яті, теж там небагато їх було на ходу.
Сама комплексність і цей підхід, ну, зокрема, ну, ще потрібен час. Та? Тобто, фактично, я не тільки зараз про літаки, так чи інакше, тому що ми щоночі, ну як ми, сили оборони перед нами звітують, але маємо чим доставати тепер і є чим знищувати.
Ну і Нептуни до 1000 кілометрів, значить, радіус дії, товстий Нептун, довгий Нептун. Є в нас дрони, які долітають до Чебоксар, в НІР Прогрес.
Порахуйте, скільки це кілометрів.
От знову ж таки, не хочу зараз згадати, я думаю, що там сотні кілометрів. Ну, давайте, у вас перед очима комп'ютер.
Зараз я скажу.
Скажіть, да, я думаю, ну, давайте я скажу, що там десь плюс-мінус 1000 кілометрів. Так, наугад.
Зараз я перейду на мапу. І все вам точно скажу до кілометра. Так, прокласти маршрут. Це не тому, що я туди, якби, друзі, хочу їхати. Направду.
Навіщо туди їхати, там нема чого робити.
Та, не треба мені туди їхати. О, 1360 кілометрів.
Ну, трошки, трошки недоліт.
Недоліт. Добре.
Але багато, бачите, ми до 1300 кілометрів, 1400 можемо бити.
Ну, до речі, ця цифра завжди і часто фігурувала. Це аж біля Казані, щоб ви собі розуміли, десь туди, в той бік. Та, непогано.
Ну, далеко, далеко, не близько, не близько.
Не, да, це не близько, та. Далековато.
Якщо рахувати від Києва рахували?
Так, від мого місця розташування.
А, ну, значить, якщо це, скажімо, ближче до лінії фронту, ну, буде якраз, може, і 1000 кілометрів.
Але ще потрібен нам час для цього, та, тому що таких об'єктів, в принципі.
Ні, ну, там багато, багато. Ну, у них же ж радянська військово-промисловий комплекс так чи інакше залишився в більшу міру саме росіян. А в Радянському Союзі всі робили так ґрунтовно, із дублем. Дублюючі підприємства були, тому там є чим займатися.
Так, ну, Денис, з вами не те, що про 28 пунктів і так далі. Знаєте, активно зараз дискусія крутиться навколо там, як виявилось вже тепер завдяки не тільки Блумбергу, до речі, ми раніше здогадувались, чиї це, як кажуть на болотах їхньою мовою, проділки, да? Яким то все було написано. Але багато уваги приділялось інформації про те, що начальник головного управління розвідки Кирило Буданов присутній в Абу-Дабі.
Багато хто навіть зараз акцентується, що нібито там за закритими дверима так чи інакше якісь розмови відбуваються з представниками рашистської делегації. А це все ми даємо на відкуп всім тим, хто бере участь. Ми не задіяні, скажімо, в цьому процесі, але я про інше. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов здобув надзвичайну повагу серед розвідувальної спільноти США і водночас викликає великий страх у росіян. Саме тому він і присутній в Абу-Дабі як представник української делегації. Про це написав впливовий американський журналіст та письменник Майкл Вайс у своїй соцмережі X. Він підкреслив, пан Буданов користується повагою серед американських розвідників як людина, яка може поділитися величезним досвідом проведення бойових операцій в умовах війни, тим більше, що свого часу він проходив підготовку від Центрального розвідувального управління. Він пройшов підготовку ЦРУ у складі українського спецпідрозділу, відомого як підрозділ 2245. Ну, наші стратегічні партнери навіть таку інформацію, в принципі, розкривають. Я починав це запитання зі слів, ну, не про 28 пунктів, але мені здається, от сама присутність такої ключової особистості, як керівник розвідки країни, яка захищається від окупантів, які там також, я не знаю, на якому рівні вони там представлені, це про що говорить?
Це говорить перше про авторитет, це говорить про вагу нашої делегації, і це говорить про інформаційну обізнаність. Бо керівник розвідки знає інформацію і на фронті, і на лінії фронту, і в тилу, і головне, він знає інформацію про можливі перспективи.
Тобто, зважаючи на те, що опублікував Блумберг і двох персонажів на два-трьох відомих прізвищах, тут вже не вдасться російській стороні маніпулювати ситуацію на фронті, мовляв, говорити, як кажете, прикладу.
Трьох персонажів там Ушаков, да.
А там ще, до речі, Дріскол вмикається дуже активно і каже, що оцінюючи ситуацію, нібито плачевно для України на фронті,
Йому, до речі, зараз прогнозують на заміну Гегсету. Я читав.
міністром оборони. Міністром війни, перепрошую. Так треба. Тобто фактично не вдасться рашистській стороні маніпулювати або ж спотворювати ситуацію на фронті.
Так, <clears throat> Буданов це про ясність інформації, тому що росіяни ж вкладають в вуха Віткоффу різні, скажімо так, казки, байки про білого бичка, а потім Віткофф вкладається в вуха Трампу. І потім починається історія, що нема карт, там Росія все одно все захопить і так далі, і тому подібне. Тому Буданов просто може показати конкретно лінію фронту і показати конкретно, що відбувається і довкола фронту, і в майбутньому, і в минулому, і так далі.
На території країни-терористки лінію фронту та по тих чи інших цікавих об'єктах.
Безумовно, в тому числі і розкаже, що таке літак А-60, і розкаже, що таке літак А-100, і розкаже, в який спосіб, значить, ми знищимо нафтову переробну галузь і чим це для Російської Федерації загрожує. Тому буде реальна інформація стосовно комплексних, скажімо так, тенденцій цієї війни.
<clears throat> Добре. Я просто, знаєте, на що сподіваюся, що, можливо, колись буде той момент, я більш ніж розумію, що там Кирило Олексійович не може все розповідати навіть зараз, з точки зору своєї професії, так чи інакше, але якісь факти або ж цікаві моменти цієї зустрічі колись стануть, ну, скажімо, опиняться в відкритому просторі. Ми дізнаємось багато чого цікавого з точки зору позиціонування нашого під час цих зустрічей і пояснення всім тим, хто хоче зараз, ну, такий як пан Дріскол, трішки натиснути на Україну, зокрема маніпулюючи ситуацію на фронті.
Ну, зараз ми бачимо взагалі таку боротьбу веж в Вашингтоні. От є кремлівські вежі, так? Російські вежі, а є і вашингтонські вежі. От вони так теж зараз потроху мають свої контури, і серед них, в принципі, є боротьба, в який спосіб далі працювати. От є там, значить, лагер, табор Віткофа, що давайте ми зрозуміємо Російську Федерацію і проведемо врегулювання за планом Дмитрієва.
Угу.
Ну, от. А є Рубіо і інші, скажімо так, люди, які розуміють, в принципі, природу цієї війни і знають, і розуміють, хто її почав, і на кого справді треба тиснути. І от зараз, очевидно, йде боротьба планів, йде боротьба цих веж, і хто виграє цю боротьбу, той, очевидно, буде мати політичні преференції, значить, в цій апаратній боротьбі і перед виборами в США і так далі. На превеликий жаль, ми бачимо, що українська історія стала предметом політичної боротьби в США, на превеликий жаль, ну але такою є політика.
Чи розглядаєте ви взагалі таку можливість, окей, вони можуть тиснути, вони можуть це використовувати, тому що, в принципі, це все в їхніх руках. Але, ну, і питання там, знаєте, вони зараз так, як зараз позиціонують. Ну, це ж речниця Білого дому, пані Левіт. Це її слова фактично. Я не прямим текстом зараз буду цитувати, але позиція яка була. Ну, це ми зараз продаємо озброєння. А все ж може закінчитись навіть тим, що і продавати не будемо. І, в принципі, в Сполучених Штатів Америки немає ресурсів, щоб постійно підтримувати Україну, так чи інакше. А навіть з'являлася інформація про тиск, що, мовляв, і зброю продавати не будемо, і розвідданими обмінюватися.
Ну, стосовно розвідданих, ситуація складна. Однозначно відповіді в мене нема. Я точно можу сказати, що ми не будемо засліплені повністю, якщо американці нам припинять передавати розвіддані.
Так.
Нам, умовно кажучи, образно кажучи, очі не виколять, тому що є і європейські партнери, є фінські можливості, німецькі можливості, є, зрештою, навіть наші можливості. Ми знаємо про супутники, які ми брали в оренду і так далі, які працюють. Але є речі, які американці, їхні можливості не є такими, що можна їх просто так замінити. Це можливість передавати інформацію в реальному часі, що, в принципі, нам дозволяє якраз відслідковувати і пуски ракет і так далі. Тобто це все завдяки американцям. Стосовно продажу зброї, ну, пані Левіт може поцікавитися думкою, значить, тих представників військово-промислового комплексу Америки, Сполучених Штатів Америки, які продають на цьому, заробляють кошти.
Чи будуть вони раді від того, що вони недотримують і позбавляться ринку збуту в особі Європи, чи НАТО, чи країн НАТО, які купують їхнє озброєння за свої кошти?
Недоотримають.
Я думаю, що вони не будуть задоволені. Тому я думаю, тут пані Леві трошки перегинає палку.
Щодо ракетних ударів, ви їх згадали, звісно ж, позаминулу ніч беремо до уваги. Ну, з точки зору того, як там ті чи інші моніторингові канали, які там з перших тижнів повномасштабного вторгнення у нас присутні, розвідданими продовжуємо обмінюватись, бо ми теоретично не знали, що звідки де стартануло і летить так чи інакше. Але з точки зору того, що було використано, якими були наскільки комбінованим був цей удар, давайте оцінимо.
Ну, одну особливість я для себе визначаю – це дві хвилі.
Яку?
Перша хвиля була ніч, а потім ближче до ранку.
Ніч, а потім ранок. Угу.
Перша хвиля закінчилася так приблизно біля 3-ї години ночі. Відбій був.
Так.
Ну, от після того, ну, ясна річ, всі пішли спати. Відбій, ну,
Я руку підняв не просто так.
абсолютно. Тобто я теж.
Всі думали, що ну, окей, відбій, Богу дякувати.
Хоча було таке передчуття, що нічого не закінчилося, ну, але що буде чекати?
Угу.
Продовження, розумієте, треба все одно відпочивати. А лягли відпочивати, почалася друга хвиля. І це небезпечно, оскільки люди не можуть розреагувати завчасно, вони не можуть спуститися до сховищ. І відтак це, в принципі, в проєкті може мати дуже великі жертви. Хоча саме перша хвиля в Києві, вона принесла основні, значить, руйнування, да, це і влучання в Дніпровському районі.
На жаль.
Я був вчора біля того будинку.
Давайте говорити відверто, Денис. Знову цивільна інфраструктура.
Так.
Знову об'єкти. Ну от водії вантажників, водії там тих чи інших вантажного транспорту загинули однієї з компаній.
Це ми кажемо про склад, скажімо.
Логістичний центр. Так.
Ну, ми знаємо, в принципі, якої торгівельної мережі.
Да. Більшість представників цієї торговельної мережі опинилися в укритті, але, очевидь, там хлопцям, водіям, чоловікам потрібно було робити роботу, розвантажити, відвантажувати. На жаль, така біда сталася.
Ну, тут я, в принципі, коментував цю історію вже іншим ЗМІ. Я думаю, що це навели. Ну, це склад.
Інші нас не цікавлять. Угу.
Це склад. Ну, що могло бути в складі цієї компанії, яка продукти харчування, господарчі товари, овочі, фрукти, алкоголь, газована вода чи не газована вода.
Продукти харчування. Ну, звісно.
Що там могло бути, що там могло зацікавити росіян, щоб вони вдарили?
Економічна складова, Денис. Останніми місяцями, навіть більше ніж півроку, у мене складається таке враження, що маючи ті санкційні проблеми в себе на болотах, навіть характер ударів Російської Федерації, окрім української енергетики, він набув економічного характеру. Страждають підприємства, які абсолютно не пов'язані з жодним чином з військово-промисловим комплексом, бо, ну давайте відверто, навіть для такої великої мережі втратити свій логістичний центр – це серйозна проблема.
Це серйозна проблема, з вами погоджуюсь. Але в мене є власна версія, хтось навів, хтось вирішив, там щось є, що може цікавити росіян.
Угу.
Ну, ми ж добре розуміємо, що у нас купа кротів, консерв, які за малі гроші готові дати відповідні наводки, в тому числі, значить, допомогти росіянам вдарити по тим чи іншим цілям.
Консерв. Да.
Давайте я вам ще раз нагадаю, що на ситуацію. Термінал нової пошти на початку вересня завдали удару. Те саме, що може бути в терміналі нової пошти? Ну, будь-що насправді, тобто, але ну, хтось міг навести і, значить, навести ці ракети і спричинити цей удар.
На завершення, знаючи, що ви сьогодні будете в ефірі, попри всі новини з фронту і те, що ми зараз з Денисом Поповичем обговорили, мало хто і не часто навіть на прямому звертав на це увагу, але мене ця історія, знаєте, з одного боку вона повеселила, а з іншого боку, просто ще раз приклад того, як вся машина на болотах вімкнулась у війну з Україною. Є там такий персонаж Карен Шахназаров. А колись в совкові часи, ви, коли бо ваші батьки вмикали телевізор і дивилися якийсь фільм, там, знаєте, таки з'являлись така він і вона, які тримали в руку вгору, такий пам'ятник, не пам'ятаю, де він знаходиться, і було написано «Мосфільм». Так от цей персонаж, він керівник Мосфільму. З'явилася інформація, що саме ця кіностудія російська та кілька державних музеїв Ленінградської області декілька років поспіль, зокрема під час повномасштабного вторгнення, закуповують дрони, системи РЕБ, старлінки для армії Російської Федерації, але це все під виглядом гуманітарної допомоги. Про це публікувала матеріал російська редакція Радіо Свобода. Значить, що там купували? Ну, розумієте, ми колись сміялись над танками Т-34. Але ж вони працюють навіть і так, Денис. Тільки я не знаю. Ну, тут Радіо Свобода пише, що навіть закуповувались товари подвійного призначення, як то чіпи, плати електронні і так далі. Це ж не про танки, які в фільмах знімались, правильно?
Ну, я б не сміявся з танка Т-34, в будь-якому разі це броня та гармата.
Угу. Це тоді ми сміялись.
Так, а стосовно вербальної діяльності Карена Шахназарова можна сміятися, що він там буває, значить, це.
На всіх пропагандистських.
От, а стосовно от цієї діяльності, про яку зараз ви кажете, то я б не сміявся, бо волонтери є у них теж.
Угу.
Тут з їхнього боку це забезпечення фронту з їхнього боку. Волонтери є і в них.
Угу.
І, до речі, у них така ситуація теж може бути схожою. Багато в чому вони теж тримаються на цих закупівлях. Якщо почитати певні пабліки російської армії, там, ті, які там намагаються там більш-менш так об'єктивно з їхнього боку, ну так, умовно об'єктивно висвітлити ситуацію на фронті, то складається враження, що багато чому вони взагалі спираються на подібних постачаннях, саме волонтерських.
Просто раніше ми там, знаєте, про якийсь човниковий спосіб говорили. Я, ну, повеселила, я сказав, що повеселила мене, тому що, ну, з одного боку, типу, кіностудія, ну що вони в Болівуд запити надсилають, там, до Індії надішліть там. Ну, значить, якось вони вибудовують цю діяльність.
Як вони працюють? Ну, окей, кіностудія, у нас теж є приватні підприємці, які займаються закупівлями і передачею певних матеріально-технічних засобів на фронт або прямим фінансуванням тих чи інших, скажімо так, військових частин їхніх потреб. Тому росіяни так теж працюють, і Мосфільм – це велика структура, тому там достатньо коштів для того, щоб цим займатися.
Як пише Радіо Свобода, для мене особисто це ключовий момент. Радіо Свобода, російська редакція, яка висвітлила цей матеріал, зважаючи на санкції, які є, все складніше, як ви казали, там, да, там ми говорили про А-60, літаки, виробництво і так далі, знаходити комплектуючі. Мосфільм не є під санкціями.
Оце цікаво.
Мосфільм не є під санкціями.
Це цікаво. Ну, колись там енну кількість років тому я дивився російське кіно, до початку все це.
Радянське, совєтське, да.
Радянське, російське. А чим зараз займається Мосфільм, що він зараз знімає, чесно кажучи, сказати не можу. Можливо, вони почали знімати мультики для дитячого, скажімо так, споживача, і це не є підсанкційною продукцією.
Будь ласка.
Але не під санкціями таке. До речі, я здивувався тільки що буквально щойно думав, що він під санкціями теж.
Ні.
Ні.
Пише Радіо Свобода, що вони не під санкціями. Саме це дозволило цій компанії займатися такою діяльністю, зокрема, яку, ну і фактично використовувати як прокладку між.
Ну, тоді,
Чи чекає Денис ПОПОВИЧ результатів перемовного процесу? Слово «переговори» знову повернулося в наші будні.
пам'ятаєте 12 стільців? Согласие есть продукт непротивления двух сторон. Я поки що не бачу з боку Російської Федерації непротивлення. Я скрізь от згадую, значить, Дугіна, це ідеолог Кремля, юродивий, божевільний. Але він казав, що розробляється план ну, серйозно стосовно позбавлення суверенітету України протягом 2 років. Це план, там реальність, ми про це не кажемо. І позбавлення ідентичності, перевиховання українського народу протягом, значить, більш, скажімо так, широкого часу. От їхній план.
Питання кількості і складу Збройних сил України.
Стосовно кількості складу Збройних сил України, зараз точаться, значить, розмови, які він буде. Чесно кажучи, я б хотів би звернути увагу на закон про чисельність Збройних сил України. А він є. Він є, і там вказана чисельність 261 тисяча. На мирний час.
На мирний.
На мирний час.
А згідно того, в якому часі ми зараз перебуваємо, його б слід було змінити
Безумовно, якщо ми кажемо про чисельність 800 тисяч, 600 тисяч, то спочатку треба, очевидно, змінити закон і прописати там.
на законодавчому рівні.
Тобто з цього треба почати.
Дякую вам за це важливе поточнення. Військовий глядач Денис ПОПОВИЧ. Ось ефірний час так швидко закінчився. Ще би поспілкувався, бо тем багато. До зустрічі, спасибі вам за розмову.
Дякую, дякую.